Швидка мода є прекрасною ілюстрацією недоліків індустрії моди та репрезентує собою темну сторону споживчого ринку. Окрім відчутного впливу на навколишнє середовище, а індустрія одягу є найбільш забруднювальною галуззю у світі, швидка мода зводила людей з розуму через потребу нездорового споживання та нескінченний потік швидких трендів, зосереджених на швидкому і масовому виборі, а не усвідомленому достроковому рішенні. У звіті ООН про зміну клімату, опублікованому в жовтні дві тисячі вісімнадцятого року, підкреслюється, що дванадцять років – це саме той час, який залишився у нас, щоб утримати глобальне потепління на рівні максимум півтора градуси за Цельсієм. Якщо показник перевищить цей рівень, нас чекають екстремальні кліматичні зміни. Відповідно до звіту Global Wellness Trend Report за дві тисячі дев'ятнадцятий рік, в індустрії моди відбувається глибока зміна мислення. Наприклад, у дві тисячі дев'ятнадцятому році на Pinterest пошуковий запит «стала або стабільна мода» був на першому місці серед найбільш вживаних словосполучень на платформі. Усім привіт! Ви на каналі КіноКутюр, і сьогодні ми поговоримо про темну сторону Зари та інших брендів сегменту швидкої моди.
Rack it up, rack it up, I got a bit of the bank to make me a safe house. Shake it up, shake it up, she got her hands on her knees and she bringing the cake out. Smoke it up, smoke it up, I got some gas, some packs, I'm up in the greenhouse. Ball it up, ball it up, I'm with the gang, we taking shots.
Щоб зрозуміти, що таке швидка мода і в чому її основний феномен, потрібно трошки повернутись назад. До тисяча вісімсотих років мода була дуже повільною. Щоб похизуватись новим луком, вам потрібно було самостійно добути матеріали, такі, наприклад, як вовна чи шкіра, підготувати пряжу, виткати полотно, а потім уже і виготовити сам одяг. Промислова революція вікторіанської епохи подарувала людству швейну машинку. Одяг стало простіше, швидше та дешевше виготовляти. Виникли перші швейні майстерні, з'явилась професія кутюр'є. Починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесятих років, все знову змінюється. Одяг тепер можна придбати всюди, від речових ринків і до торгових центрів. Новий одяг все ще залишається мейнстрімом і здається, що на цьому етапі проблем не мало б бути. Адже людство нарешті подолало свою основну споживацьку проблему – доступність вибору. Але у цей же період вперше з'являється ідея вінтажної моди одразу як творчої форми для особистого самовираження. Такі концепції на противагу швидкій моді. Однак вагома різниця між високою модою та вуличним стилем все ще існувала. Наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих і в двохтисячних роках швидка мода досягла свого найвищого піку популярності. Інтернет-магазини тільки почали запускатися, а бренди швидкої моди, такі як ейч енд ем, Zara і Topshop, захопили головні вулиці міст і торгові вітрини універмагів.
Ці бренди надихаються основними претапорте тенденціями та елементами дизайну провідних будинків моди та відтворюють їх стиль швидко та дешево. Оскільки тепер кожен може купувати модний одяг, коли забажає, легко зрозуміти, яким чином це явище стало таким масовим. Далі буду наводити в основному американські цифри споживацьких практик швидкої моди, адже їх достатньо у відкритому доступі. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році середній дорослий американець купував менше двадцяти п'яти предметів одягу щороку, а сьогодні середня американська сім'я витрачає більше десяти відсотків свого доходу на одяг і взуття. У Європі не кращі цифри. Середній споживач у Великій Британії купує сьогодні на шістдесят відсотків більше одягу, ніж у двотисячному році. І це найвищий показник для усієї Європи. Чому ж так сталося? Все почало змінюватись у сімдесятих роках. У Китаї, інших країнах Азії та у Латинській Америці було відкрито величезні заводи та текстильні фабрики. Завдяки обіцянці дешевої робочої сили та наявності недорогих матеріалів вони могли швидко та масово виробляти одяг. Жодна компанія, що виготовляє одяг у Сполучених Штатах, не може конкурувати з Китаєм, писала Елізабет Кляйн у своїй книзі «Переодягнений. Шокуюча вартість швидкої моди». Їм довелось або закритись, або перейти до імпорту. Оскільки одяг такий дешевий, споживачі можуть купувати більше. Ціла індустрія, пов'язана з сезонними тенденціями, виросла, замінивши попередню увагу на якості та довговічності. Сьогодні середній американець купує близько сімдесяти одиниць одягу щороку, але витрачає на це менше трьох з половиною відсотків від свого бюджету. Зараз лише близько двох відсотків одягу, що продається в С Ш А, виготовляється саме в С Ш А. Через таку потребу споживачів у новинках модні компанії перейшли від сезонного випуску одягу чотири рази на рік до моделі частого випуску, іноді щотижня оновлюючи свої запаси. Наприклад, у шоу бі бі сі Breaking Fashion ми бачимо манчестерську компанію швидкої моди In The Style, яка відтворює боді Кайлі Дженнер. Компанії вдається розробити, виготовити та продати виріб протягом десяти днів після того, як знаменитість вперше публічно одягла його. Зростання швидкої моди переплітається у взаємодії з соціальними мережами та культурою інфлюєнсерів. Знаменитість публікує його в новому вбранні, і його, її підписники хочуть виглядати так само. Тому бренди швидкої моди поспішають презентувати такий одяг першими. Ці бренди також часто орієнтуються на молодих людей, так зване покоління Z, які виросли в соціальних мережах і культурі впливових людей. Нещодавнє опитування показало, що майже сімдесят п'ять відсотків молодих людей вважають, що інфлюєнсери несуть певну відповідальність за зростання популярності швидкої моди.
Щоб якнайкраще проілюструвати вам уявлення про масштаби індустрії швидкої моди, я надам одну шокуючу цифру. Швидка мода випускає сто п'ятдесят мільярдів одиниць одягу на рік. Це майже в двадцять разів більше, ніж поточне населення планети. Тобто середня людина купує принаймні двадцять нових предметів одягу на рік. Нескінченний круговорот створення нового одягу має велику екологічну ціну. Щороку цей сектор потребує дев'яноста трьох мільярдів кубічних метрів води, чого достатньо для задоволення потреб п'яти мільйонів людей, і саме він відповідає за близько двадцяти відсотків промислового забруднення води в результаті обробки та фарбування текстилю. А, наприклад, для виготовлення бавовни використовується шість відсотків усіх пестицидів у світі та шістнадцять відсотків усіх інсектицидів. Модна індустрія також має значний вуглецевий слід, на який припадає до десяти відсотків загальних глобальних викидів вуглецю. І за оцінками до дві тисячі тридцятого року цей показник зросте на п'ятдесят відсотків. Вище зазначені проблеми стосуються сектору одягу ширше, але одна проблема особливо характерна для швидкої моди, і це пластик. Зростання швидкої моди значною мірою залежить від виробництва синтетичних волокон, таких як поліестер, нейлин, акрил і еластан, які виготовляються за інтенсивної обробки нафтохімічних продуктів або попросту викопного палива. Ці матеріали дуже дешеві у виробництві. Кілограм поліестеру, наприклад, коштує вдвічі дешевше за кілограм бавовни і тому дозволяє брендам утримувати низькі ціни екологічною ціною. Поліестер є найбільш широко використованим серед цих синтетичних волокон і зараз підтримується в більш ніж половині всіх вироблених текстильних виробів. Зазвичай його виготовляють із пету, типу пластику, отриманого із сирої нафти та природного газу, який також використовується для виготовлення таких предметів, як пластикові пляшки. Повсюдне використання пластику в одязі означає, що на текстильний сектор припадає п'ятнадцять відсотків загального використання пластику. Єдині сектори, які використовують його ще більше, це будівництво та упаковка. Велика кількість брендів швидкої моди піариться, розповідаючи, як багато одягу вони виготовляють з перероблених матеріалів. Але нещодавний звіт ар ес ей за дві тисячі двадцять перший рік показав, що насправді показник кількості товарів, виготовлених із переробленого пластику, у мас-маркетів дуже і дуже низький. А аналіз веб-сайту Shein виявив, що вміст перероблених матеріалів був меншим половини відсотка, попри те, що бренд стверджував, при виборі матеріалів ми робимо все можливе, щоб отримати перероблену тканину, наприклад, перероблений поліестер.
Переробка пластику, де це можливо, звісно, допомагає довкіллю, але вона не розв'язує проблему мікроволокон. Мізерних шматочків тканини, які відділяються від одягу під час носки, прання чи утилізації, а потім потрапляють у наше тіло та навколишнє середовище. За даними фонду Єлени Макартур, щороку одяг викидає в океан півмільйона тонн мікроволокна, що еквівалентно викидам понад п'ятдесяти мільярдів пластикових пляшок. Ці волокна були знайдені майже скрізь, від вершини гори Еверест і до плацент ненароджених немовлят. І людство досі не може спрогнозувати, які наслідки це матиме. Промисловість також несе відповідальність за величезну кількість текстильних відходів. У період з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого по дві тисячі вісімнадцятий роки кількість текстилю, вироблено в усьому світі на одну людину, зросла більш ніж удвічі – з п'яти і дев'яти кілограм до тринадцяти. Багато купленого одягу викидається після того, як він був одягнений всього декілька разів. Промисловість виробляє приблизно дев'яносто два мільйони тонн текстильних відходів щорічно, значна частина яких спалюється або просто потрапляє на звалище, тоді як лише менше одного відсотку використаного одягу переробляється і потрапляє у магазини знову. Деякі з цих відходів складаються з речей, які навіть не потрапляли до споживача, лінії одягу, які застаріли, а тому просто знищуються. Щоб мати змогу пропонувати одяг за наднизькими цінами, бренди швидкої моди повинні також мати наднизькі витрати на його виробництво. Одним з основних способів зробити це є зниження заробітної плати працівників швейної галузі у ланцюжку постачання. Протягом багатьох років бренди ганялись за дешевою голкою по всьому світу, шукаючи країни з найнижчими стандартами праці, щоб працівників індустрії можна було легко експлуатувати. Експлуатація робітників є невіддільною частиною моделі швидкої моди. Якщо річ дуже дешева, велика ймовірність, що тому, хто її виготовив, заплатили дуже мало. У звіті за дві тисячі двадцять другий рік «Нестерпні домагання індустрії моди та широко розповсюджене насильство над робітницями одягу на індійських фабриках» було виявлено, що кожна жінка, з якою спілкувались для звіту, а їх було дев'яносто осіб, зазнавала або була свідком гендерного насильства та домагань з боку чоловіків на керівних посадах фабрики. Далі у звіті йдеться про те, що насильство на фабричному цеху не можна відкидати як проблему лише на рівні заводу. Скоріше його слід розуміти як загальногалузеву культуру насильства, керовану бізнес-моделлю світових модних брендів. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року виповнюється одинадцять років з дня катастрофи Рана Плаза в Бангладеш, у результаті якої загинуло понад тисячу сто швейних робітниць. Ця подія показала жахливі людські втрати від темпів розвитку швидкої моди. Будівля, що мала власне ім'я Рана Плаза, налічувала вісім поверхів, де верхні чотири поверхи було надбудовано незаконно. У будівлі розташовувались декілька підприємств із пошиття одягу, які виготовляли одяг цілодобово. Магазини і банк, загалом там працювало близько п'яти тисяч осіб.
Напередодні події двадцять третього квітня на фасаді будівлі було виявлено великі тріщини і було наказано евакуювати з неї людей та закрити всі розташовані в будівлі установи. Наказу дотримались банки майже всі магазини Рана Плази, розташовані на нижніх поверхах. Але власники швейних фабрик проігнорували попередження влади, і частина працівників двадцять четвертого квітня повернулися на свої робочі місця. Обвал будинку стався у ранкову годину пік. Уцілів лише перший поверх. За заявою президента The Bangladesh Garment Manufacturers and Exporters Association, в цей момент в будівлі перебувало три тисячі сто двадцять два робітника. Серед загиблих було дуже багато жінок і їх дітей також. Під завалами опинились і двоє співробітників поліції, які в момент трагедії перевіряли стан конструкції. Ця подія змусила покупців замислитись над тим, хто ж насправді виготовляє їх одяг. У своїй книзі No Logo Наомі Кляйн стверджує, що країни, що розвиваються, є життєздатними у швейній промисловості завдяки дешевій робочій силі, величезним податковим пільгам і м'яким законам і правилам. За даними The True Cost, кожна шоста людина працює в якійсь з галузей світової індустрії моди, що робить цю індустрію найбільш затребуваною від робочої сили галуззю. Країни, що розвиваються, також рідко дотримуються екологічних норм. Китай, наприклад, є великим виробником швидкої моди, але сумно відомий практиками забруднення землі, повітря та води. На тварин також впливає швидка мода. У дикій природі токсичні барвники та ті ж мікроволокна, про які ми говорили вище, поглинаються як наземними, так і морськими мешканцями через призму харчового ланцюга із руйнівним екологічним ефектом. Нарешті швидка мода може негативно впливати і на самих споживачів, заохочуючи культуру викидання через як вбудовану в світовій маркетингову модель застарілості одягу, так і швидкість, з якою з'являються тенденції. Швидка мода змушує нас вірити, що нам потрібно робити покупки все більше і більше, щоб бути в курсі трендів, створюючи постійне відчуття потреби та кінцевого незадоволення. Але що ми можемо зробити? Купуй менше, обирай краще і нехай це триває. Ця цитата британського дизайнера Вів'єн Вествуд відповідає на наше запитання якнайкраще. Перший крок – очевидно, менше купувати. Спробуйте знову закохатись в одяг, який у вас вже є, стилізувавши його по-новому. Створення капсульного гардеробу також стане вам в нагоді. Окрім варіативності, це допоможе зрозуміти ваші основні потреби в оновленні гардеробу. Свідомий вибір – це наступний крок. У всіх типах волокон є плюси та мінуси, але де знайти інформацію про це? Таке зазвичай не пишуть на етикетках. Уся ця інформація вже досліджена і проаналізована екологами, а якщо вам цікаво самостійно ознайомитись з тим, як різні типи текстилю впливають на екосистему, я розміщу детальну карусель у себе на сторінці Інстаграм.
Тому, кому цікаво буде ознайомитись, залишу посилання в пост в описі до відео. Але свідомий вибір одягу може бути також реалізований і через покупку одягу у еко-брендів, або частіше відвідування секонд-хендів і вінтажних бутиків. Нарешті ми повинні самі дбати про наш власний одяг, щоб він був хоча б трошки довговічнішим. Незважаючи на поширеність швидкої моди, ситуація починає покращуватись. Нове дослідження у Великобританії показало, що порівняно з аналогічним дослідженням, проведеним у дві тисячі тринадцятому році, британці почали носити одяг трохи довше. Наприклад, середній термін служби джинсів становить близько чотирьох років, а це більше на шість місяців у порівнянні з аналогічними показниками у дві тисячі тринадцятому році. Дослідження також показало, що більше половини опитаних із задоволенням купують одяг секонд-хенду, а майже шістдесят відсотків респондентів докладають багато зусиль, щоб доглядати за своїм одягом і ремонтувати його при пошкодженні. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на цей канал, натиснете дзвіночок і залишите свої враження від переглянутого. А на сьогодні буду прощатись. Дякую всім за увагу і па-па!